Сьогодні ми показуємо роботу нового гранулятора Артмаш сім з половиною кіловат з міні-шнеком дозованої подачі. У цьому відео гранулюємо стартовий комбікорм для курчат, одну із найдрібніших та найделікатніших фракцій. Подача сировини здійснюється через міні-шнек нуль двадцять п'ять кіловата із частотним регулюванням, що забезпечує плавну, рівномірну подачу без перевантаження. Завдяки цьому гранулятор працює стабільно, навіть із дрібною матрицею два міліметри, формуючи щільну і рівну гранулу. На амперметрі оператор бачить навантаження в реальному часі, а теплове реле автоматично спрацьовує при перегріві, захищаючи двигун від згорання. Ролики не потребують змащування, що спрощує обслуговування. На редуктор ми надаємо офіційну гарантію два роки. Він виконаний гайподній передачі та оснащений підшипниками збільшеної серії, що гарантує довговічність і безшумну роботу. Додатково міні-шнек обладнаний лед лампою, який освітлює зону грануляції, та вбудованим насосом подачі води, підключеним безпосередньо до шафи керування. Тепер ви можете додавати воду під час гранулювання, усе вже налаштовано і готово до роботи. І що важливо, ця модель повністю універсальна. Вона здатна гранулювати не лише стартовий корм, а й фінішний комбікорм, корми для кролів з люцерною, відходи соняшника і інші матеріали. Як бачимо, навіть на дрібному стартовому комбікормі гранулятор працює плавно, рівно і без ривків. Артмаш сім з половиною кіловат з міні-шнеком дозованої подачі – універсальний, надійний і продуманий гранулятор для будь-якої сировини.